Всім привіт! Це передача «Міняю процесор», у якій ми розповідатимемо вам про найбільш епічні зміни процесорів всередині мобільних родин. Героями нашої передачі вже були Samsung зі своїм коханим Exynos та Huawei зі своїм темпераментним Kirin. Обидва бренди, до речі, обожнюють ходити наліво, до Qualcommів. Втім, сьогодні ми поговоримо не про цих, як любить називати мене моя дружина, скотиняк, а про поновлення в родині рисової компанії Xiaomi Mi 5C. Та-дам! Заставка. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину iBelieve.com.ua. Річ у тім, що це перший телефон компанії на їх фірмовому процесорі Surge S1. Система на чіпі Xiaomi Surge S1 – це 64-бітний восьмиядерний процесор, побудований на архітектурі Big Little і виконаний по 28-нанометровому техпроцесу HPC. Чотири ядра ARM Cortex A53 працюють на максимальній частоті 2,26 ГГц. Ще чотири енергоефективних ядра не виходять за рамки частоти 1,4 ГГц. За обробку графіки відповідає чотирьох'ядерний Mali T860 MP4, який на 40% економічніший в порівнянні з графікою попереднього покоління Mali T760. Програмно передбачено два режими продуктивності – баланс і перформанс. У першому Antutu показує близько 45 тисяч балів, у другому – біля 55. Якщо порівняти Mi 5C зі смартфонами з приблизно такими ж характеристиками, то працюють вони іноді і повільніше, тож тут претензій немає. З іграми все непогано. У щось не сильно складне погратися вдасться. Танки на максималках не ваш вибір. 10-20 FPS гарантовано, але Asphalt Extreme літає за милу душу. Максимально наближений за продуктивністю процесор конкурентів – це Snapdragon 625. Як і в передачі «Міняю жінку», яка, до речі, нагло поцупила і сплагіатила всю концепцію нашого шоу, компанія Xiaomi під час презентації свого нового процесора досить жваво порівнювала його з квалкомівським дармовисом. Мовляв, у нас краще. При прямому порівнянні девайсів з цими процесорами виграє, звісно ж, Snapdragon, але цілком можливо виключно за рахунок оптимізації, або ж більш слабкого іншого заліза. До речі, про останнє. Окрім процесора, Mi 5C отримав 3 ГБ оперативки типу LPDDR3 та 64 ГБ постійної пам'яті стандарту eMMC 5.0. І нарешті, нарешті жодних інших модифікацій. На типи пам'яті, до речі, я звернув увагу не дарма, адже у конкурентах Mi 5 та Mi 5s, ну якщо їх можна назвати конкурентами, стоїть вже LPDDR4 і UFC 2.0. І це сильно відображається на продуктивності і, звісно, не на користь 5C з його тайним удом. Тим не менш, інтерфейс телефона працює непогано.
Так, міні-затримки мають місце, але якщо ви придбали цей смартфон не після флагмана, то дратувати вас це точно не буде. Тепер перейдімо до зовнішнього вигляду нашого красення Mi 5c. Загалом це компактний смартфон. Не такий компактний, як це очікували деякі диванні аналітики, але це саме те, що у 2017-му можна назвати дуже зручним та навіть маленьким. Діагональ дисплею тут 5,15 дюймів, що в парі з невеликими рамками та приємним екстер'єром справляє дуже приємні враження. І знову ж таки, повертаючись до дизайну, так, він дуже схожий на iPhone. Але хіба вам не по цимбалам? Скільки можна вже все підряд порівнювати з тими айфонами? Чесно кажучи, останні кілька років дизайнерів всіх компаній тупо б'ють байдики. Але як тільки на ринку з'являється щось нетипове, його одразу закидають какашками.
Закидаємо лектор лайном, як анархісти.
Так от, Mi 5c – це обмилок обмилком, але дуже приємний на вигляд смартфон. І не менш приємний навпомацки. Корпус металевий зі скляними вставками для антен. Метал матовий, тож відбитки не збирає. Приємно порадував логотип на задній панелі. Він тут не наклеєний, а саме вигравіюваний в металі і відшліфований до скляного блиску. Елементи управління та роз'єми розміщені класично для бренду. Зручність то, як завжди, питання суб'єктивне. Але ми щоразу невтомно зауважуємо, що аудіоджек варто врешті-решт перенести на нижню грань. Також відмічу лоток для сім-карт. Він тут, що дивно, тільки для двох сімок, без можливості встановити карту пам'яті. Повертаючись до дизайну, зауважу, що дещо бентежить вертикальна несиметричність сканера відбитків пальців та сенсорних кнопок поруч. Чим зумовлене таке рішення, невідомо, але особисто мене це дещо дратує. Якщо говорити про дизайн Mi 5c в цілому, то це дуже приємний апарат. Він зручно лежить в руці, не слизький та стильний, тож однозначно вподобайка Xiaomi. Тепер звук. Звісно, тут знайшлося місце лише для одного динаміка, і традиційно його запихнули на нижню грань. Сказати, що звучить він прекрасно, ми не можемо. Динамік не надто гучний і при налаштуваннях за замовчуванням злегка глухий, ніби не вистачає високих частот. Втім, підкручуємо еквалайзер і отримуємо як мінімум дуже непоганий результат. Так, до топових аудіофонів він не дотягує, але в цілому дуже навіть непогано. Щодо навушників, то ситуація ще краща. Тут немалу роль відіграє велика кількість налаштувань звуку під різні типи навушників та, звісно, ручні налаштування. Тепер дисплей. Як я вже згадував, Mi 5c отримав діагональ у 5,15 дюймів і роздільну здатність Full HD. Матриця, звісно ж, IPS. Тут Xiaomi як ніколи вірні своїм традиціям. І не дарма. Картинка дуже чітка, яскравість, знову ж таки, чудова. Максимального рівня вистачає з головою для вулиці, а мінімального для читання в темряві. Зауважу тільки, що автоматичне регулювання злегка темнить. Окремо варто наголосити на чорних рамках по периметру. Якщо раніше ми лаяли поголовно всі смартфони цього виробника, то Mi 5c можна аплодувати стоячи. Рамки просто неймовірні. І навіть не розумію, чи то через контрасти я такий радий, чи то і справді все так круто.
Вам, до речі, як? Поділіться в коментарях. В цілому тут вже традиційно приємний чіткий дисплей з хорошим сенсором, але не варто забувати про всюдисущий рандом Xiaomi. В мережі чимало відгуків від користувачів зі збитим калібруванням кольору, тож будьте уважні під час купівлі. Тепер камера. Mi 5C отримав 12-мегапіксельний модуль виробництва OmniVision з діафрагмою f2.2 та класичною фокусною відстанню 27 мм. Казати, що смартфон хоч якось виділяється з-поміж інших девайсів за цю ж ціну, я не можу. Але якщо прискіпливо порівнювати знімки з OmniVision та, скажімо, Sony, то різниця є і, звісно, не на користь нашого героя. Втім, помітити її можна виключно при масштабуванні і виключно при бажанні. Публікуєте фоточки у соцмережі, попередньо поплюжачи їх тоннами фільтрів, повірте, ніхто й не відрізнить ваші фото та фото зі смартфона баксів на 100 дорожче. Ну і нарешті, як довго тримається наш мудрофончик? Ємність вбудованого акумулятора 2860 мАч. Заряджається він за допомогою USB Type-C. Для повної зарядки потрібно плюс-мінус 1 година часу. І в принципі 2860 мАч можна було б назвати нормальним показником. Але новий процесор явно не оптимізований. Через що в іграх смартфон розряджається години так за 3, а при перегляді відео розраховуйте на 4-4,5 години. У моєму режимі використання постійний інтернет, пошта, соцмережі, смартфон доживає ну максимум до обіду. У того ж Mi 5S батарейка зовсім трохи більша – 3000 мАч. Втім, показники рівно удвічі кращі, ніж у нашого богатиря. Тож 2860 можна було б назвати нормальним показником, але ми цього не зробимо, адже автономність у Mi 5C явно підвела. Що, до речі, дивно для Xiaomi. Ну і висновок. Щодо першого смартфона на власному процесорі у родині рисової Mi компанії сказати щось однозначне досить важко. Так, у апарата чудовий дизайн, якісний дисплей, хороший звук, гарна зручна оболонка, яка не вимагає зайвих слів. Але перша шлюбна ніч у них якось не зрослась, адже телефон погано оптимізований під новий процесор, а сам акт любові у них триває недовго і знесилює слухавку вже за півдня. Звісно, якщо вам пофігу на всілякі шлюбні ігри, а впродовж дня ви далеко не відходите від двох дірок в стіні, то Mi 5C цілком може вам сподобатись. Але нащо було віддавати серце лише одному партнеру, коли куалкомівські дракончики і так в змозі були задовольнити забаганки Xiaomi? Непонятно. Майже не видно, да? <laughs>
Я ще на відео дивився, як це роблять.
Знаєш, як звідти виглядає?
Чпок, по-моєму, рівно. Втім, сьогодні ми поговоримо не про цих, як любить називати мене.
Туди? Ні, так ліво ж там. Да, ну там право. А я наліво. А їм же моє право — це ліво. Типу, коли вони дивляться, в них ліво там, де моє право. <laughs> Селфі!